Объясните хоть кто-то, что такое перемога? Как это? Перемога — це є те, що наслідком цієї війни клятої рашки проти нашої прекрасної України стане постання величної могутньої держави українського народу, української України, в якій кожен українець буде жити мов пан, в якій кожен українець буде власником цієї держави, в якій кожен українець буде себе почувати краще, ніж в Польщі, Німеччині, в Голландії, Америці чи будь-якій іншій державі світу, бо ця держава буде створена для українського народу. Для того нам потрібно щось зробити. Першочергово, це, звичайно, що зупинити оту кляту рашку її військовому еквіваленті. Для того нам потрібно сформувати потужну українську армію, яка буде сформована на добровільних основах, а не на теперішній примусовій мобілізації. Одночасно нам потрібно трансформувати Україну в цю державу омріяну. Нам потрібно здійснити системні економічні реформи, нам потрібно розбудувати військово-промисловий комплекс України, який буде здатний забезпечити всі потреби наших Збройних сил України, щоб наш президент і інші владоможці не жебрали по всьому світу зброю, а щоб її виробляти в Україні. Такі можливості є. Збільшивши робочі місця в Україні внаслідок відродження військово-промислового комплексу, ми піднімемо економіку України, піднімемо науку України. Ми будемо мати можливість повернути мільйони громадян України, які стали біженцями тепер по світам. Ми її маємо повернути, маємо здійснити системні реформи в економіці, в сільському господарстві, промисловості та й в усіх сферах економіки. Ми маємо модернізувати нашу Україну, перетворити її на могутню в економічному, в культурному, військовому, в релігійному плані, зрештою. Ми маємо радикально підвищити демографію України. Ми маємо здійснити системні реформи нашої освіти, нарешті її повернути обличчям до людьми, щоб людина освічена і людина заможна — це були слова синоніми. Ми маємо це все робити, і тоді ми будемо мати можливість зробити основне — сформувати міцну і монолітну українську націю з усіх людей, які проживають на території України. На основі українського народу, на основі української культури, української ідентичності. Звичайно, що для остаточної перемоги над клятою рашкою нам потрібно утилізувати не лише росіянськість в Україні, але й перенести вогнище боротьби на територію отої клятої рашки. Для того ми маємо стати спонсорами всіх національних рухів на клятій рашці. Вони мають всі співпрацювати з нами і слухатись наших вказівок, і отримувати наші гроші, наше забезпечення. От тоді ми зможемо знищити кляту рашку і остаточно перемогти.